І задоволення більше, ніж на початку роботи, чесно вам кажу. Бо на початку роботи шукаєш, з якого краю почати. Збоку, зверху, знизу. Потім думаєш, як краще розподілити кольори, де є більше скупчення одного кольору, і звідти починаєш, так виходить легше. Зазвичай я починаю картини або знизу, або згори. Я не пам'ятаю, щоб я починала з якогось боку. Але кому як зручно. Дуже зручно зараз. Вже потихесенько виходжу до серединки. Сьогодні вже відклеїла останній шматочок захисної плівки. Це тут от по центру був. Я дуже боялася, що а, пилюка якось налипне на а, малюнок, і я не зможу файно викласти обличчя дівчині. А це дуже важливо, бо вона ж тут головна в цій картині, в цій композиції. Тож, ось ще, щоб не загубити, одразу маленький викладу, а потім буду середину картини викладати. Ну що, друзі, хто чим займається? О, привіт, хто долучився, чатику, зараз подивлюся. Зараз, зараз. Так, що там є у чатику? Прогулянки, привіт. Тебе, звісно, пам'ятаю, чом би й ні. Треба перегляди, друже. Розказуй, як справи. Я тут зараз викладаю літеру Х на схемі. Як з'ясувалося, це у нас сімнадцятий колір для цієї схеми. І вже о, що ближче до центру картини. Звісно, для того, щоб складати центр картини, треба замостити края, інакше на цей клейовий шар наліпиться все, що треба і не треба. Тому краще від країв рухатися всерединку. Але щоб по, по триста разів не насипати один і той самий колір, то вже Буду і серединку замостювати там, де є такий колір. А в тебе як справки? А, то не забувайте надовго. А, <laughs> не забувати тебе надовго. Добре. Не забувати надовго. У тебе там такі морські відео. Мені завжди, знаєш, так поставлю і замріюся собі. Море, шум води, прогулянки над самим краєчком, над обривом. Та я твій канал пам'ятаю добре. Закинь десь під шорцом який-небудь коментар, щоб я могла до тебе переміститися одразу. Я тоді закінчу стрім і завітаю до тебе. Ікс. Так.